Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі про в'язання, інколи не тільки про в'язання. А сьогоднішнє відео буде у форматі влогу, тому давайте я вам покажу спочатку те, що я знімала протягом тижня, а потім до вас повернуся і ми поговоримо про те, що в мене зараз на спицях, а що я в'яжу і які в мене плани на наступний тиждень. Всім привіт! Сьогодні у мене спонтанне підключення, тому що не терпілось мені вам розказати і показати, я дов'язала таку шкарпетку. Я думала, що я зніму завтра, коли вона висохне, вже і пофотографую її. Але я попрала шкарпетку. Ну, взагалі, до прання вона виглядала однаково. Тобто ця просто рівненька, як попрана, та інша не попрана. Але коли я попрала цю шкарпетку, дивлюсь, щось не так. А вона просто стала гігантська. Набагато більша і набагато ширша. Не знаю, наскільки вам зараз замітно. Ось, якщо поставити рівні п'яточки, ось так це виглядає. Я не розумію, що це таке, чому воно так. І навіть не знаю, що з цим зараз робити. Напевно, вона досохне, і чи я її розпущу, чи що, я без поняття. Щось в мене не складається з цими шкарпетками, не так зорі зійшлись, чи що. В'язала їх однаково і з щільністю, в принципі, все нормально, тому що навіть ось тут, коли я дов'язала цю шкарпетку, відразу почала в'язати цю, вона була абсолютно однакова. І я просто не знаю, чому так, що з тим сталося. Цю шкарпетку брала як звичайно, так само, як і цю. І я не розумію, <laughs> я просто не розумію, чому воно таке, і пряжа ж однакова, і я не знаю. Ну, ось це те, що я зараз маю, <laughs> і я не знаю, що з цим робити. Напевно, я просто буду чекати, хай ця шкарпетка висохне, і пробувати в'язати ще раз. Ці просто петлі, вони розтягнулися. От які вони тут маленькі, а які вони тут стали великі. Я нічого не розумію. У мене ще такого не було.
Це просто жах, в мене немає слів. Я просто надіялася, що я вже їх, слава Богу, дов'язала, але ні, вони мене не відпускають. Тому, не знаю, чекаю, хай ця шкарпетка висохне. І все, і буду розпускати. Не стала така, вона майже суха, вона, не мокра, щоб вона там зібралась назад. Але вона просто така стала прозора. Я не знаю, ця така плотна, нормальна. Ну, ось. Ось який в мене результат з цими шкарпетками. Це просто якийсь жах. Я не знаю, <laughs> мене це дуже сильно засмутило, тому що я думала, що я вже нарешті з ними розв'язалася, що все ж. А вона така велика стала. <laughs> Куди, на який це розмір? Просто жах. Ну, отак. Ось така в мене сьогодні історія. Надіюся, що завтра я підключусь до вас якимись кращими новинами. Знімала я частинку відео для небабусиного квадрату про свій виріб, який я там в'яжу, і заодно вирішила вам показати, на якому етапі мій кардиган. Ось так я в'яжу вже внизу резинку. Я зв'язала вже два рукави, повністю завершила свій малюнок. Тобто мені залишається завершити резинку і зв'язати планку. А ось як сильно видно різницю попраної пряжі і ні. Бачите на спинці тут і тут. Так, ось мої рукави. Тут є дуже багато убавок. Ось так вони виглядають, тому що рукав зверху йде більш широкий і йде за такий, ну, звуження донизу. І, ну, він не є дуже низький, вузький, він не йде по зап'ястю. Мені більше такі подобається. Резинку я в'язала на основних спицях, тому що я не хочу, щоб вона мені стягувала. Ось так. І внизу я також в'яжу резинку на 4,5, тобто на тих самих спицях, що в'язала і основне полотно. Так, тут, як бачите, у мене ще дуже-дуже багато от кінчиків різних. Треба буде це все заправити, вирівняти, попідтягувати всі петельки, щоб ця пані виглядала <laughs> краще.
Ось так. Думаю, що зараз я піду все-таки зшивати квадрати з'єднувати квадрати для небабусиного квадрату, а потім вже приступлю до вив'язування цієї резинки. Так, підключаюся до вас ще раз, тому що мені принесли посилку. Я замовляла пряжу. І давайте подивимось разом, що прийшло. Не хочу відкриватися. Це пряжа португальського магазину Ovelha Negra. І так. Щось в мене не виходить розпакувати. О. Так. Великий пакет. Моя пряжа. Тут все пряжа однакова. О, яка класна відкриточка. Красивенька. Тут вся пряжа ось така Соксі. Я вже її показувала у своїх влогах. Такої пряжі я в'язала одні сині балетки. І ще в мене є такого кольору морської хвилі, також на балетки, які я хочу зробити без вишивки, які я ще так і не зв'язала. Я <laughs> була для гри «Магічний кубик», почала цей процес, пров'язала один ряд і так його залишила. І тепер я це вже розпустила. У мене є ця ідея в голові, але я ще так її не зв'язала. Так, розказую, для чого ця пряжа. У мене є замовлення на дві пари шкарпеток. Так, одні шкарпетки це у мене такі шкарпетки з рюшами, але не ось ці останні, що я опускала опис. А перед тим я вже давніше в'язала шкарпетки, і це вони мають бути ось такого кольору. Він не передається вам дуже добре. Він якийсь такий сіро-синій, напевно. Сіро-синьо-зелений, щось таке. У вас взагалі на камері він трошки інакший. І рюш в нього має бути ось такого красивого сірого кольору. Мені, до речі, дуже ця пряжа подобається, вона дуже м'яка, класна. Так, це на одній шкарпетки з оцих двох кольорів, такого класного зеленого і Ось такого гірчичного мають бути балетки, дві пари. І ось цей колір, це має йти на оброблення краю комірця. Я буду в'язати комірець з ось такої пряжі. Це шкарпеткова пряжа, вона дуже м'яка. Це від Lana Grossa пряжа соя. <laughs> І це буде основний колір, і по краю буде він оброблений ось таким. Комірець буде також не такий, як я в'язала для опису, а інший. Тому буду мати тепер трошки роботи і буду вам все потрохи показувати. Так, а тепер давайте перейдемо до мого в'язання, що в мене зараз є, що я в'яжу, і почнемо, напевно, з найбільшого мого проєкту. Це кардиган з інтарсією. Так, я у ньому вже зв'язала рукави, два рукави повністю. Ось вони. Ну, вони такі досить широкі тут. Тут ідуть такі активні звуження петель до кінця, і ось така висока резинка. Резинку я в'язала на такому ж номері спиці, як і основне полотно. Чому? Тому що, щоб вона мені не стягувала. Мені так подобається. Тому вирішила, що зроблю саме так, закривала голкою. Так, два рукави готові, і я перейшла була до в'язання, дов'язування довжини кардигану. Нагадаю, що я була закінчила на етапі, коли я зв'язала ось цю інтарсію, так? І декілька рядів я була зв'язала лицевою гладдю, а далі мені ще потрібно було продовжити. Я вирішила, що також я буду закінчувати кардиган резинкою, такою широкою резинкою, так само, як і на рукавах. Я її зв'язала, поміряла, і ну, це виглядало жахливо. Це, тобто, був кардиган, це такий <laughs> оверсайз кардиган, і він був, знаєте, як широкий, тут схлопнувся внизу від цієї резинки. Я думала, що я буду щось переробляти, думати по-іншому, як це все зробити, цей низ кардигану. Причому, що довжина мені якраз така вже підходила, і я б не хотіла його робити довшим, і я не хотіла його робити коротшим. І що, якщо б я робила його коротшим, це означає, що мені потрібно було б розпускати всю мою інтарсію. А цього я, звичайно, не хотіла робити, тому що <laughs> це дуже багато роботи. І, звичайно, перед тим, як це все розпустити, я відпарила. Відпарила і відпарюючи так легенько, і просто розправляла ось цю резинку, щоб вона не була стягнута, а така ширша. І Це вийшло все добре, нічого більше не стягує. Резинка так розійшлася. По ширині кардигану вона не стягує цей малюнок, який ззаді є. Тому, в принципі, мені все подобається з шириною, довжиною кардигану. Я рада, що я це закінчила, і мені залишилось зв'язати лише планку. Я не знаю, думаю, що завтра я приступлю до в'язання планки. І на цьому все. Я думаю, що цього тижня я вже завершу цей кардиган і була б дуже рада, тому що, ну, насправді він багато часу зайняв, особливо дуже багато часу, звичайно, зайняла ця інтарсія, але надіюсь, що це буде того варте, і він у мене вийде так, як я хочу. Ось так. Нагадаю, що в'яжу я його з пряжі Drops Charisma. Не знаю, знову ж таки, я не взяла до себе пряжі, тому не буду зараз сказати по кольорах. Вже коли кардиган буде готовий, я обов'язково повторю, з якої пряжі я його в'язала, які я використовувала кольори, і ще якісь там моменти по кардигану. Так, в принципі, це все. Тому, да, звичайно, найбільша робота буде це ось це все, ось ці всі кінчики, це все гарно підтягнути, щоб не перетягнути, щоб не було занадто вільно, щоб з зовнішньої сторони це був якийсь нормальний вигляд. Так, тому з кардиганом завершили. Тепер я показала вам, що замовила нову пряжу, тому що в мене є замовлення на декілька пар шкарпеток та на комірець. На комірець не такий, як я в'язала, а це буде зовсім інший. І я вже показувала цю пряжу. Вона приходить в ось таких пасмах. Вчора в мене був якийсь невдалий день для в'язання, тому я вчора сиділа і перемотала ось ці три пасмочки. У мене немає моталки, перемотую це все вручну. Перемотала. І чому був невдачний день для в'язання? Тому що я почала в'язати шкарпетку з ось такої пряжі. Це я в'яжу шкарпетки по своєму ж опису Ballet Socks. Я зв'язала її. Але це було дуже довго і дуже важко. Я не знаю, чи у вас бувають такі дні, але у мене таке враження, що я просто перший раз в руки взяла спиці. У мене не виходило нічого по своєму ж опису. Я не могла ні правильно порахувати, ні нормально зв'язати. У мене кудись втікали ці петлі. Коли я дійшла з горем пополам до цього візерунку, у мене щось там не сходилось, я його розпускала. Коли розпускала, у мене чомусь розпустилася якась там петля, десь втікла, я розпускала ще далі. Ну, це було дуже довго і дуже важко, <laughs> але я все-таки дов'язала цю шкарпетку. І сьогодні вранці я почала в'язати ще одну. На такому лише на етапі я зв'язала лише декілька рядів. І, ну нічого, надію, що я це скоро дов'яжу. Так, тому ось такого кольору будуть балетки. І ще ось цього зеленого.
Так, я вже, напевно, казала, що з оцього основний колір цей це буде для шкарпеток з рюшами. І ось такого кольору будуть рюші, а цей колір в поєднанні з ось цим це буде комірець. Мені подобаються, до речі, такі кольори, вони всі такі не яскраві, такі, ну, дуже гарні. Мені подобається така палітра кольорів. Тому приємно з нею в'язати, і мені дуже подобається, до речі, ця пряжа, вона дуже класна в роботі, і кожен колір, він, ніби ти дивишся, це один, але коли ти придивляєшся цієї нитки, тут якісь переходи. Не знаю, це вроді такий синьо-сірий колір, але коли ти придивляєшся, тут є якийсь і зелений, і фіолетовий, і навіть якісь вкраплення маленьке рожевого, і воно зовсім так незамітно, але створює дуже красивий ефект у готовому виробі. Так, тому на наступний тиждень у мене плани дов'язати ці шкарпетки, обов'язково закінчити кардиган, мені просто зв'язати планку, поховати всі ці кінчики. Так, зв'язати ще зелені балетки, ще шкарпетки з рюшами і, звичайно, комірець. Але ще в мене є проєкт виріб для проєкту «Небабусин квадрат», який я зовсім небагато просунула цього тижня, всього-навсього з'єднала всі ці квадратики в одну деталь, і далі треба буде продовжувати в'язати. Тому, надію, ще над ним попрацювати. У мене, як завжди, ціла купа планів. Так, і ще в мене є, звичайно, один недов'яз. Це ось ці шкарпетки. Я його переношу вже просто не знаю, який раз. Я ж зв'язала була шкарпетку, вона в мене розтягнулась, і я її розпустила повністю. Я вже показувала, і, ну, я так і не почала її ще в'язати. Я просто надіюсь, що я колись його завершу. Не знаю, коли це буде. Так, і ще в мене є те, що я хочу зробити. Якщо ви пам'ятаєте, колись у своїх влогах я показувала светр, який я в'язала. Ось такий. Це теж такий великий оверсайз светр. Я його в'язала з пряжі від Mondial. І я не пам'ятаю вже її склад, вона не повністю натуральна, але вона дуже м'яка, класна. Тут я пам'ятаю, що було, здається, 500 метрів і на 200 грам, там моточки такі були великі. І це светр я в'язала по опису Ірен Лін. І він мені подобається його форма, він класний, але пряжа сама не підходить, напевно, під цей виріб, тому що лише коли я один раз його одягну, мені зразу потрібно його прати для того, щоб він повернувся в свою форму. Він дуже сильно тягнеться. Я думаю, що просто для цієї пряжі я використала за великі спиці. Ну, вона не просвічується, але напевно, і в'язка, узор сам, візерунок не такий, і спиці не такі, і вона просто натягується. Напевно, Треба з неї зв'язати щось інше. І я надіюсь, що в мене вийде його розпороти, тому що пряжа, вона така пухнаста. Ну, тому що без толку мені тримати цей виріб, я не хочу кожного разу там вдягти на півгодини, десь там піти і прийти знову його прати. Тому що, ну, це просто, не знаю, мені таки не підходить. І я хочу його розпустити, я не знаю, наскільки мені вийде це зробити. Я пам'ятаю, що тут я закривала голкою це все, я просто обріжу цю чорну нитку, вона мені не потрібна. Це, я пам'ятаю, крила, вона хороша, але, ну, для чого? У мене був один моток, і він, в принципі, мені не потрібен. Я просто надіюся, що я її розпущу і зв'яжу щось інше. Такий светр я б хотіла, але, напевно, тут з якоїсь іншої пряжі. Я, можливо, колись його і зв'яжу. А цю пряжу, не знаю, використати на щось інше. Я надіюсь, що в мене вийде. Хоча я не знаю. До речі, не став такий пухнастий, як був. Може, він трохи звалявся? Чи що з ним сталося? Коротше, я не знаю. Буду я пробувати його розпускати. Подивлюсь, що з цього вийде. Тому що, я кажу, ми переїжджаємо зараз в іншу країну і переїжджаємо всього-навсього з декількома валізами, і мені просто брати з собою річ, яка мені буде не потрібна, зовсім невигідно. Тому буду розпускати. Великий виріб, багато я в'язала його, але нічого, декілька разів походила, може, з цієї нитки я зв'яжу ще щось. Тому так, на цьому, в принципі, все. Ось такі в мене, як завжди, багато планів на наступний тиждень. Що з цього всього вийде, я не знаю. Надіюсь, вийде зробити те, що я хочу. Багато чого. Тому так, зустрінемося наступного тижня. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам всім за перегляд, всім гарного дня, па-па!